І, власне, на вашу думку, чи є державний кошторис таким, яким би ви хотіли бачити?
Державний кошторис не є таким, який я хотів би його бачити, який його хотіла б бачити Радикальна партія Олега Ляшка. Не є, на жаль. Але в той же час ми виставили ряд вимог до уряду, які були враховані. Що це за вимоги? Це вимоги по створенню експортно-кредитного агентства. Це для нас було принципово, тому що це дає поштовх до перетворення української економіки з сировинно-кредитної на промислову. Це е, збереження відсоткової ставки е, щодо е, оподаткування по землі шість відсотків, а не п'ятнадцять відсотків, як хотів уряд. Це соціальні питання, а саме введення е, безкоштовних ліків, вдвічі підвищення мінімальної зарплати, підвищення пенсій, які не дотягують до прожиткового мінімуму. А для мене ще, крім всього, найголовніше, що це бюджет воюючої країни. І ми не мали права його не приймати. Я взагалі вважаю, ви подивіться, хто не голосував за бюджет. За бюджет не голосував «Батьківщина» і Опозиційний блок. В повному складі опозиційно-кремлівський злодійський блок і «Батьківщина». Московські зозулі не голосували і засланці за цей бюджет, тому що вони не хотіли фінансування армії.